Доброго ранку! Вони боронять Україну, а в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики зе ес у. І для початку, як починається тиждень у військових, коли ти вже третій рік у війську?
Що з тобою?
Не на ту ногу стала.
Не на ту ногу встала?
Да.
Золота.
Коли ти думав, що хоча б в армії прибирання тебе омине, ну хоча б в бліндажі, але не судилося.
Часто ви прибираєте в хаті?
Каждый божий день. Чесне слово, каждый божий день.
Так втомився нищити ворога із побратимами, що, як то кажуть, відключився без задніх лапок. А ви вже придумали, як зустрічатимете Новий рік? От і наші захисники ще думають. Тату, дивись, як я вмію. Або коли трохи зносить вітром в армії.
Трушина.
Чим ширше, тим гарніше. Або котикам в зе ес у точно нічого не бракує.
Каже, що хтось в нашій родині трошки поправився. Я не знаю, на кого ти там намікаєш. А лично я скажу так: я чим ширше, тим красивше. Так що завидуй молча.
Коли вирішив перевдягнутися до свят, але у війську вибір кольорів не дуже великий.
Ну це чітко вообще, мені нравится. І цвет такий, такий, як я хотів прям. Вообще треба брати. А скільки стоїть? Шість тисяч? Шість? Шість. М. А нема чорної такої, ні? Щось мені це не сильно нравится.
Кожен український військовий суворий, допоки в бліндажі не з'являється милий хвостик. Що ж ви робите з нами, хлопці? Або коли підписниця твого тіктоку попросила відео з перчинкою.
На цьому все. Слава Україні!